В кого як ранок починається, а в мене з двадцятки. А щоб ви понімали, прийшов я на роботу з пустим кошельком. Е, вот. Біг Бос. Каже, під капотом миші погризли щось там це. Я відкрив капот, дійсно. Він каже, можеш мені попшикати якимось балончиком? Я кажу, неси ще гроші, я ще й помию тобі її. Він каже, ну ти мий, за мною не заржавіє. Я кажу, я записую, це вже третя мойка буде. <laughs> Він каже, о, ти що, считаєш? Я кажу, ну так, не то, щоб считаю, ну просто це не тяжко запомнити. От, прикиньте, я кажу, а він мені ще каже, копі, копі. Я кажу, та я щось з такими ремонтами не сталкивався. Ну він каже, відкрий капот, щось покажу. Відкриваємо капот, він каже, копії. Я кажу, та що таке копія? Ну не міняв я ще ніяких копій і не знаю. Що таке. А це миші, оказується, <laughs> ви поняли? І дивлюся, дійсно, оцю шумоізоляцію, там цього, кубло собі вже зробили. Де ти їх знайшов, тих мишей, я не знаю. Але ж у нього там частный сектор, здорові ці. Надо сейчас, короче, запшикать хімію. Там може почухать, помить щось. В общем, будемо виселяти цих новосельців. Ех, намив. А ще поцарапини мені каже, можеш повбирати? Я кажу, чуєш, ну ти вже не наглей, Біг Бос, з удовольствием, ну тільки пізніше, як приїду. Сьогодні Рапалло, яка красота. Бачите? Красиво, красиво. Хребет дракона. Це я його так назвав, придумав собі. Ну, бо мені щось воно похоже, та й все. Такий лисий дракон старий. Погляньте туди, яка красота. А верхушки, самі верхушки в снігу. Хоча вже на дворі тепло. Да, сьогодні вже другий день весни.
Quindi neanche loro a casa mia.
Бачите? Красота. Бачите, сніг в горах. В общем, в такому красивому місці в ресторані йду їсти. Це Спеція, ми вже з вами тут були, але коли красива погода хороша, то це ще лучше. Но сьогодні день, ребята, слухайте далі, я обов'язково приїду в Геную, знайду можливість і вам розкажу. Якийсь джекпот сьогодні від житті прилетів до мене. Дивіться, які раніше козаки приїжджали в це кафешечку. Свадьби тут гуляли. Качок вирощував, вже тих не видно, да?
Фух, я даже наперся сьогодні, як ніколи, від душі. На перше макарони, да, не удивляйтесь, тут на перше макарони їдять. А на друге жарена картошка со м'ясом. От, кофейком запив, і хліб у них дуже добрий, самі роблять. От. Макарони їдять з хлібом. <laughs> Ні, ну вони просто в якомусь такому були виваляному, я не знаю навіть з чим, із жареною цибулею, ну типа наші по-флотськи, знаєте, то дуже вкусні. Перший раз я можу сказати, що макарони вкусні. Або мене затягує вже ця рутина італійська. О, Лука, questo tuo furgone nuovo?
Sì, nuovissimo, l'ho appena pulito.
Головне, що качечка з ним їздить.
Non è pulito.
Та тут достаточно такого на дві. Це я йому стекла хоч помив, видно? Ну, в общем, скільки можна вже тянуть, давайте я вам розкажу. Джекпот сьогоднішній. Значить, просипаюсь я. шість часов ранку я просипаюсь, п'ю кофе. І, ну, нам видають е, першого числа зарплату. От. тридцять першого нам приходить отчет по зарплаті, скільки ми заробили. Ну, як правило, першого числа приходить зарплата. Перше число випало у нас на суботу. Естественно. Естественно, зарплату ждемо коли? Правильно, понеділок, вівторок. Окей. Ну, потому що банки, банки, ви ж знаєте, в суботу, неділю, тим більше Італія, ще мій банк, ну, ні, точно ні. І в мене є ще така привичка в неділю перед тим, а я ж мені маю платити за квартиру, а я не люблю затримувати. Але хазяйка, ну, у мене така, ми з нею в нормальних відносинах, вона каже, якщо ти там десь відкладаєш собі гроші, ну, якби ти не спіши там з них там зі мною розраховуватись, я прекрасно розумію, що там можуть затримати, що в тебе зарплата в перших числах, то есть коли ти там мені заплатиш там чи першого, чи третього, чи шостого, каже, я не переживаю і ти не переживай. Окей, але все одно, знаєте. Ну і плюс є привичка перед тим, як іти вже в магазин на сьогоднішній день. Я завжди заходжу, провіряю рахунок на карті, що в мене там лишилось і взагалі. От. Ну, то есть вчора днем я ходячи в магазин, я зайшов, провірив банк. Ну, в смысле, провірив. Чого там лазить, провіряти, якщо тобі в неділю точно ніхто гроші не, не прийшли. Правильно? Правильно. От. Я подивився, все, все отлично, зарплати нема, все хорошо, пішов в магазин, скупився, прийшов. А сьогодні в шість часов утра. Я заходжу, чого я туди поліз, я не знаю. Ну, просто сидів, знаєте, в телефоні кляцав. От. Заходжу, пф, гроші на рахунку є. Тобто вони не то, що в неділю днем, вони в неділю ночі мені прийшли, ви розумієте, ось уровень моего шока. Тобто мій шок був в шоці трижди. Ну, в Італії в шість утра вже гроші на карточці, це, це щось із області фантастики такої, що, ну, хто живе в Італії, хто там це, той знає. Та, в принципі, наверное, в будь-якій країні так.
Ладно, хорошо. Приходжу на роботу. Передівся. Заходжу в кабінет, щоб обід закинуть в холодильник, потому що ж, ну, до обіду може скиснуть в нашій тій тридцятиградусній жарі. Ну, я всегда так. Заходжу, чую, що вслед за мною відкриваються двері. То есть я там в холодильник, я повертаюсь, Біг Бос стоїть з цією двадцяткою, типу, а що йому миші під капотом наробили. Окей, я ж там прикол туди-сюди. Ех, він каже це. А, ні, підождіть, перед цим мене гукає ця, що наша тут сидить старший оператор. Гукає, каже, тобі письмо. А, це письмо для мене дуже важливе, не буду зараз вам розказувати чого, чу- і як, і, і на що, і все. Вже як все буде, тоді вже все буде. Але скажу так, що дуже важливе письмо мені від доктора треба було отримати, що я вже роблю, що зі мною все хорошо, що я працюю там і так далі, і тому подобне, і вообще. От, і вона мені цю бумажку, думаю, «О, ну просто клас». Тобто, а ми її ждали, вже ждали вже відколи я вийшов на роботу, ми ждали ц- цей документ. Тобто, окей, дали, все, я ж там зразу фото, о, як положено. Окей, це ж вслед за мною заходить Біг Бос, дає двадцятку, каже, за цих мишей, я йому в прикол же ж кажу, за ті рази, давай цей раз помий, все. Зараз не буду вас лякати, ну хай хоч якась в мене буде тайна. В общем, я мию машину, він мені приносить бабки. Ну, скільки не буду казати, ну нормально він приніс. Ну, вже ж все, думаю, хорош на сьогодні цих прекрасних новостей. Тут Лука каже: сідай, у нас командировка в Специю. О, Специя, хорошо, всі дела. От, але ж всі ми пам'ятаємо, да, чотири з половиною часа, там туди-сюди, ну, ці всі движухи. Сідаю в машину, їхати на Спецію. І Лука каже, ти знаєш, що позвонило начальство і сказало: хлопці, це ж, каже, якщо вам зробили командировки по чотири з половиною, не менше чотирьох з половиною часов, от, буде оплачуватись е, сорок п'ять, ну сорок чотири євро. Менше не буде оплачуватися вообще. Соответственно, каже, ми так понимаем, що у вас тепер всі командировки будуть зверху, чим чотири з половиною часа. Лука каже, ну, естественно. Я кажу, тут, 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 до бабки не ходи, ну це ж хіба це трудно було догадатися. Ну, як це я поїду е, за два часа, а як правило, два, три з половиною часа уходить на те, щоб, знаєте, там щось таке по мелочах зробити. Тобто, що мені, я це вернусь, да, півтора часа і буду щось робити, щоб не заробити сорок п'ять євро, ну я вас умоляю. Нет, конечно. Короче, каже, считаем любі командировки по сорок чотири. А единственное, Лука каже, знаєш, що за декабрь, от, нам посчитали, типа, тоді ж, ну, перерахували на сім командировок. Тобто ми зробили дванадцять, зі мною за дванадцять командировок розчитались по п'ятнадцять. Потім сказали, що за сім командировок, які вони посчитали як по, Ну, більше чотирьох з половиною часа, вони накинуть гроші. Тепер Лука каже, що накинуть за всі дванадцять командировок гроші, тільки єдиний мінус. Я кажу: "Ну, давай вже, не може бути все хорошо". Він каже, спочатку в цьому місяці заплатять тобі за сім, а, чи за дванадцять, я так і не поняв, комусь надо, да і в принципі яка мені різниця. Комусь заплатять за сім, по тридцять євро доплатять, комусь за дванадцять, а комусь в следующому місяці там, тобто доплатять ще за п'ять. Отак от. Скоріше всього, що мені закриють спочатку сім і потім ще п'ять. От, і тепер уже у нас це. Ну і плюс сьогодні я вам хочу сказати, що ви думаєте. Це ж зараз стою, що відос вам тут ще на роботі записую, тому що осталося п'ятнадцять минут підождати до того, щоб було не, скажіть мені, не вісім робочих часов, а дев'ять. Ну, один час переработки. До речі, я щось так заглянув, це ж у мене мають підняти зарплату, а до тих пір, поки не підняли, то я вам завжди казав дванадцять п'ятдесят, дванадцять п'ятдесят, ото тра-та-та. От. То в мене не дванадцять п'ятдесят, а вже тринадцять сімдесят сім. Я не знаю, ну, вроде я лучше собі буду считати по дванадцять п'ятдесят, то знаєте, це, от. А суботній день у мене вже не п'ятнадцять євро час, а шістнадцять сімдесят шість, щось таке. От. Ну, то есть настільки незначительно воно виросло, але все одно, знаєте, то есть помаленьку-помаленьку сума там зростає. І щось я, мабуть, ще пропустив. А, ну, естественно, я пропустив. Є ще дуже хороші результативні новини сьогодні ж, опять же, ж, опять же, сьогодні, опять же, в першій половині дня. От. Але я поки не можу вам розказати, ну, потому що вот так от. Ну, я кажу, якщо б ви знаєте, якщо б я вірив хоч на секунду в гороскопи, я б сьогодні написав би тако: "Славко, тобі сьогодні пре з усіх сторін, поняла? Ну, типа, бабки льються рікою, отак от, отовсюду, отовсюду. Мало того, що старі, свіжі, нові, і плюс ще зверху, і та ти що, я вже не знаю, що робити. Піду, <laughs> наверное, отмечу это дело, як полагається. Шучу, надо йти вже додому, збиратися, готувати їсти. Я так бідний сьогодні вхляв, щоб ви понімали, навіть руки не випачкав. Ще не мив даже нічого ні разу. Зараз тако в душ легенько сполоснуся, ну, щоб считалося, типу, я ж працював. Ні, ну понятно, в душ то по-любому, але це, ну, не, не мазуту, знаєте, як то кажуть, тим мочалкою здирати з себе, а просто тако приятний теплий душик і вай, аказа. Все, нахвастався, джекпот сьогоднішній зловив. Так що всім гарного дня і всім таких днів дай побільше.